Але поки в квартирі жив, був у плачевнішому стані, от потрапив у природні умови, уже йому є чим погратися, там яку землю подовбати, на ворон подивитися, покричати там. Вони не дружать у природі, сірі ворони і круки. Ми колись намагалися з однією хазяйкою ворон, адаптували і випускали сірих у воронькові. Одна, виявилося, слабенько літає. І напав крук миттєво, пролітав повз, просто збив її на город на землю, пробив крило, ну ми відбили, але вона потім залишалася довго жити. Так от, будь ласка, такі справи з милом і круком. Розбавляв засобів гігієни, бачите. Ну, але чому саме мило, то я не знаю. Воно ж і не смачне. От, ну, не знаю, як в плані смакових якостей птахів. Наприклад, снігурі дуже люблять насіння ясена. Попробував і я погризти те насіння. Думаю, що ж ви, чи батько мед п'є, ну ж яке те воно, чи, чи смачне. Жахливо гірке, не раджу. Щиглики, <laughs> як альтернативні корми, так як нема. Щиглики, красавці, всю зиму майже на лопухах, от павутинчастих і великих годуються. І те я давай жувати. Теж пекельно гірке, а їм подобається. Ну чому? От, ну не знаю. Бачите, як наскільки інакше. Ну, тобто людина б його не уїла б те насіння, а вони їдять. Ну, птахи сюрпризи такі от піддають. Я не знаю, як в плані чи досліджували зараз їх смакові спроможності пташині, то просто не знаю. Так. Олександре, те не хотів.
Хтось іще щось хоче запитати? Не соромтесь.
А, так, так.
Скажіть, будь ласка, а ті птахи, що помирають, ви якось зберігаєте, наприклад, найкрасивіші пера від них, чи може, ну, ви просто їх ховаєте?
М. Так, так, пера вряд чи. Значить, якщо птах має певну цінність, усяке буває так, можуть же ж і застреленого принести, то я, звичайно, віддаю в музей природничий. Там у фонди тушка з його робиться прекрасно, хоч якась користь для науки, так. А так загалом ховаю, ну, вряд чи зберігаю пера. Ну, по суті, нема де його зберігати, і завжди у мене такі от матеріали є, щоби малювати. Ну, малюю я дуже, ну, не сказати автоматично, а звично, от, ну, як, ну, стабільно, звично, то тому в якихось м, чомусь наглядному рідко потребую цього, то так не, не зберігаю, якщо тільки цінність у музеї.
Так, будь ласка.
А як ви змальовуєте саме пташок? Вони ж, ну, вони ж зразу летять кудись, якщо.
Ага. А, ні-ні-ні.
Чи ви там фотографуєте?
От я знаю свої <laughs> мінуси, вади і те, що треба в собі бороти. Е, я, на жаль, багато вже років не роблю замальовок олівцем. От потрібно було б художнику таке робити. Треба б, не роблю. От е, малюю поза з голови завжди. Ну, якщо птах менш знайомий, фотографіями так от підкріплююсь. Можу подивитися ті, що в себе живуть, інколи з вікна просто там сірі гуси от ходять, от дивишся, це так. Але ж рухливість птаха, ну, не заважає. Це дуже для мене звична справа. Хоча забирає багато часу, звичайно, <laughs> признаюся. Люблю я ті деталі, пір'їнки ті. А за пір'їнками так інколи поспішаю до пір'їнок своїх, щоб їх, що можу, чесно скажу, втрачати десь у пропорціях, потім років через два-три дивишся, ой, голова малувата, ой-ой-ой, хвіст короткий. Це у червоній книзі, у зеленої жовни, зелений дятел російською, хто буде бачити, непростительно мала голова. Це через мене, хай про... От подивився, не бачив, не маю навіть примірників, не було за що купити, ну так куплю ще. А побачив у людини, думаю, ай-яй-яй, ну що ж.
Хто це намалював?
Ну да, думаю, ну, ну такий художник хороший, і таку, ну, ну, помітно мала, ну то, ну що ти, не перемалюю я кожну червону книгу. Ото треба олівцеві ескізи робити, звичайно. Хоча ж, ну я на якісь починання страшно, ну, продовжую. Дуже неповороткий, да, що в побуті в багатьох речах. Мені абсолютно, ну, побут мене не цікавить зовсім, це, це чесно. Ну, не, не потрібно все це ніякої цивілізації. Велосипед єдина в мене із цивілізації. Ну, ви його бачили, його укра- украсти соромно, там страшне. Терпів на йому і катастрофу одного разу, ну то таке, да. Ну, а потрібен велосипед за кормами, там летаю на ньому. Да. Ой, ну, <laughs> вибачайте, що так блазнюю багато, ну, таке ж хоч щось веселе хочеться в ці дні зараз. Так, Олександра, може хтось ще скаже?
Хтось ще?
Ні, так, так.
Так, я років п'ять тому бачила в гнізді три сороки. Це для них нормальне явище втрьох жити? Чи це якась аномалія?
А, <laughs> так, так, така сім'я. А може то пташенята були дорослі?
Ні, це було на початку весни, ще рано для пташенят, а вони втрьох.
Ні. Які крутилися. У деяких видів, я знаю точно, якби буває приєднання, правда ж так, от самця холостого до якоїсь пари. От я багато чув про довгохвостих синичок, є такі гарнесенькі малюсінькі пташки. От самець якийсь не їхній, І так от у трьох і годують, ну про тинівок завірушок теж таке писали. Могло бути. Хоча ж, звичайно, вони так інтелектом сороки досить високі і вряд чи б, може, потерпіли. А дивлячись, який довго, наскільки довго це тривале спостереження. Якщо це один раз побачено, то то три дні, так?
Три дні.
А потім як розріш...
Потім я там не бувала просто.
Дуель. А, бачите, ну, мабуть, хтось, хтось не витримав все ж, бо мені здається, сорока має жити сімейним життям чесним. Ну, так мені ну, просто здається, але ну, інколи навіть я не можу відповісти. Так. Ну, може, чим ви, Олександре, може?
Ну, це вам видніше, можливо, важко сказати. Треба почитати коли-небудь Конрада Лоренца, може, там щось проясниться.
Так, ага, так, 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 може, то ен- ентологія про поведінку нам так, етологія, так, так, так.
Етологія.
От такі от справи з птахами, ну, угу, угу.
Ну, його, до речі, про гусей в цьому плані цікаві описи. Може, це паралель.
Може, може, може так.
Там.
От я трішечки давно починав читати, але чи десь з мене відібрали книжку, щось, щось пам'ятаю так. Пам'ятаю фотографії, він пливе з гусима, так.
Ну, там буває, що два самці і самка.
Так от. Е, Так, да? Ага, отак. От, от, будь ласка, сім'я яка цікава.
Але це гуси. Але це зовсім інше вороб'ї.
Гусей, так. Хоча гуси теж, так би мовити.
Але це, да, це, мені кажеться, це великий рідкісний виняток таке трапляється.
Так, так, от, будь ласка, гуси теж дуже інтелектуально, так, так, прилічно розвинені, ой, там так от. Ну, я думав, більш вірніші гуси. Ну, ага, п'ятнадцять двадцять два.
Так, ну, що можна сказати? Є ще в когось питання? Не соромтеся.
А ще про птахів Межигір'я хотіла спитати. Їх там на їжу зберігали чи для естетичної насолоди?
М.
Це, власне, треба спитати, мабуть, у Федоровича.
Значить, е, так, так, Федоровича дістати важко.
Я думаю, на їжу також.
Ну, як підсобка, там господарство ж обширне було, так, із традиційною пернатою їжею. Кури там все ж було, кору, корови, ну, хай, ну, питались, батюшка, хорошо, це ясно. Ну, <laughs> бачите, ну що, що ж про Януковича? Я був приголомшений кількістю і видовим от складом, правда, Олексія не бували там випадково у Межигір'ї в зоопарку? Не довелось з'їздити вам? Ні? Не той. Так, так, що фазанів, це пам'ятаємо, ну, і просто ой, звірі, він настільки унікальні види, все-все. Дуже я боявся, звичайно, за їх долю, щоб не настав який безлад, щоб їх хоча б годували.
Там керував Богдан Швайка, мій давній знайомий. Ну, може, хтось його і знає, він з зоопарком мав стосунки, і, здається, він із юнатів зоопарковських походить. Він толковий, грамотний такий от кадр, так би мовити. Дивлюся, один плюс один, у Богдан Швайка, ми років вісім не бачилися, ну так він замовлення деякі мені робив, були в нормальних стосунках. Ну і штат, як